Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в Toilet Tower Defense для того, щоб е, спробувати, спробувати, конкретно спробувати допрокачати цей івент, забрати уже вченого собі, тому що свого вченого, якого я прикупив був, я його вже давно продав, і слава Богу, що продав, тому що, звісно, я на ньому витратив трошки бабла, але міг би витратити ще більше. Добре, що продав. Е, В общем-то, давайте зразу завітаємо на post office, так як ми вже тут, у мене сто подарунків просто. Мені купу-купу всього скидують просто, я не знаю. Я не знаю чому, але юнітів тут просто настільки багато. Тут і кейсів купа. Кстати, треба буде кейси закинути на другий аккаунт. У мене там майже вже full по кейсам, мені осталось десь плюс-мінус п'ятдесят штук. А юнітів мені накидали прям тонну. Даже Астро кинули, просто це капець. Настільки купу всього кидають мені, що це капець. Просто і гвардіани, і чели, і титани, і вчені, просто всі. Ось Future Large Clockman тип кинув, пише: "Дай імбу". Так в тебе і так імба. Зараз оцей Future Large Clockman — це імба. Бо це самий дешевий, порівняно, якщо рівняти по ціні якості, то це найдешевший і найкрутіший варіант взагалі, який можна собі купити. Ну ще взагалі є то Токсік. О, Токсік теж дуже класний тип, але це ще крутіший Токсік. Просто з цим типом можна проходити взагалі все. Любі insane моди, любі найтмери, все можна проходити. Просто, просто будь-що можна проходити, я тобі кажу. Ось чувак кидає мені Healer T V Woman і каже: "Дай мені три тисячі п'ятсот гемів або, типа, ну, відміни". Чувак, я не торгуюсь, я не магазин, понімаєш? Зі мною так торгуватися не вийде, я просто заберу. <laughs> І все. Купу кейсів мені накидали. Це теж дуже хорошо. Пише ось чувак, П Ж, дай якогось ексклюзива або міфіка, Б Ж, бо я нуб. Це моя, на превеликий жаль, найкраща лега. Дякую тобі, Саня, ти топ. Давай ти щось накинемо. Якщо в тебе більше нічого нема, ти мені ось раз відправив цього чувака. Давай тобі щось дамо. Якщо то була твоя найкраща лега, то давай тобі щось подаруємо таке, що зможе нормально, нормально так тащити. В принципі, нормально тащити зможе спокійно презент. Або ось цей ф'ючер. Я не знаю, кого йому краще кинути, може, йому презента в натурі кинути. Давай йому презента подаруємо. Нехай у нього буде презент. З презентом теж можна нормально тащити, взагалі не паритись ні про що. Бо це хороший, достатньо таки, достатньо таки класний, потужний юніт, який може нормально так тулити. Ну і плюс це годлік. Як не як. Так, ось до ці кейси, ось оцей чувак, що тут ще Future Large Clockman, ще геми, ще Future, ще Shadow Chell. Коротше, купа, купа, купа різних всяких прикольосів у мене є. Хух, і це капець просто. Гемчики ростуть потихеньку, юнітів у мене знову ж таки знову купа. Кейсів теж трошечки вже є. І мені би, звісно, якось розібратися з приводу того, куди б мені їх діти, куди б мені їх і, і як мені їх переслати. Ну, з цим, я думаю, я розберусь, то не буде проблемою. А ще що мені треба? Мені треба пошурувати в Clock Event. В Clock Event по-любому, тому що треба спробувати подивитися, скільки в мене там взагалі осталось по X P. Але по ходу по X P мені ще багато, і я навіть не впевнений, чи зможу я докачатись до кінця. Бо я не знаю, наскільки багато ще в мене часу лишилось. Мені, по суті, на п'ятдесятий tier щас перейти — це ерунда по X P. Але далі То мені ще цілих десять тірів. Якщо я цей прокачаю, мені ще десять тірів. А що я отримую за ці десять тірів? Endless X P Boost, клоки, які мені не надо, Lucky Potion, Coin Potion мені вони теж не надо. Е, трошки кейсів непогано, Endless X P Boost хорошо, Clock Boost та теж вже безтолкова штука. Мені би, аби дали, поняв, не Endless X P Boost, а ось в ігрі оцей X P Boost. Оце було б хорошо. Що в мене по квестам? Збери годинники, виграй дуже багато ігор, <laughs> поламай десять тисяч туалетів. Коротше, тако, нехило, нехило. І пограй чотири години. Да, звісно, що тут в шопі? Годліків вже є тринадцять тисяч, цих годліків вже є вісім тисяч, а цих чуваків уже майже вісім сотень. Обалдеть. вісім сотень це серйозно, але ціна на нього все рівно дуже-дуже якась шалена. У мене, кстати, є івент X P Boost. Це дуже хорошо. Я його обов'язково заюзую і попробую сьогодні або коли підкачатися, бо треба пробувати докачуватись до кінця. Без цього тупо нікуди. Без цього тупо ніяк і нікуди. І я би зараз хотів би спробувати зібрати команду, яка буде дуже дешевою, але зможе фармити ось ці годиннички на максимальному рівні. І для того, щоб це зробити, мені треба трейд плаза. Мені по-любому треба трейд плаза. Мало того, що я зможу зараз виставити на продаж якихось челіків, ще й разом з цим всім, щоб виставити їх на продаж, ще може щось продам. Диви, future кейс відкривають, а ну. Ну, да, ну, що ж поробиш. Таймкейси по шістдесят п'ять, непогана ціна, непогана ціна. Future кейси чуть-чуть падають, но все рівно, все рівно дуже дорогі. Пилочки, діджейчики, в общем, така, така, така всяка двіжня. Цей чувак вісімдесят тисяч. Ну він ще трохи впаде в ціні по-любому. А, Future Large Clockman, боже, що за ціна, чуваки, що за ціна? <laughs> Надо було купити. Надо було просто купити. Мені здається, що вони будуть коштувати в рази більше потім. Як тільки івент кінчиться, вони будуть коштувати, тому що вони дуже круті. Вони дуже круті, їх багато. Вони виростуть в ціні не сильно, але я думаю, що триста гемів це їхня ціна просто, ну, просто це їхня ціна. Вони не можуть коштувати дешевше, ніж триста гемів. Просто не можуть. Бо вони тупо, ну, вони ось крутіша копія оцього чувака. Це ж є ось Future Large Clockman, ось тобі Large Clockman. Це, це, це він і є тільки в майбутньому просто, понімаєш? І все. Він даже, ну, так же само останавливає час на двадцять секунд, просто ще й блискавку докидає, поняв? От в чому вся справа. І він реально класний чел. Просто їх багато нападало і все. Просто їх дуже легко щас отримати, того на них така й ціна. Хоча, опять-таки, він коштує двісті, двісті п'ятдесят, сам кейс коштує штуку. Ну, сам бачиш, шеф коштує так далі сто тридцять тисяч, він особо падати в ціні не буде, бо там капець який малий відсоток. Він не повинен падати в ціні просто-напросто. У мене, кстати, щось тут даже викупляють потихеньку. Що в мене тут продається? А, ну у мене трохи юнітів висить на продажу, непогано. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Що, можемо Астро поставити на продаж. Астро, на жаль, чуть-чуть падає в ціні. Бо є Future Чел, який, звісно, трошечки крутіший. Блін, пилки по п'ять гемів. Та я готовий сам її за п'ять купити. Пожди, де та пилка взагалі? Ось вона за п'ять гемів, іди сюди.
Давай, все, тепер за двадцять висить пилка, но ми продамо за дев'ять. Купили за п'ять, зараз продамо за дев'ять і буде нормально. Плюс на ОАР, можна сказати. Так, давай повернемося до того, яких юнітів мені треба взяти, щоб спокійненько, легесенько пройти Time Clock Event. По суті, і супер такого дешевого, що можна спробувати. Future Large Clockman за нуль гемів. Не, не знайдений, вже купили, прикинь, за нуль гемів чувак виставив. Обалдеть. В общем, є ж по-любому якісь... А, ну тут і думати нема що. Просто купляєш Clock Spider за десять гемів. Отако. Я його сам щас куплю за десять гемів. <laughs> І, і ти ним просто-напросто береш і проходиш ігру. Все. <laughs> Дякую всім за перегляд, всім пока. <laughs> Бо я ним уже проходив, а так як він ось десять гемів коштував, то чо би ні. Ось цей чувак щас десь, ну, цим чуваком навряд чи ти зможеш пройти Clock Event. Купили, кстати, мене Астро, це обалденно дуже. Це дуже і дуже круто. Але, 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 щоб мені таке виставити на продаж, якщо чесно, я ще і не знаю. Тому що, по суті, якщо так подивитися, Хайпер уже дуже давно висить в ексклюзивному пакі, і він може далі довго дуже висіти. Їх уже все-таки сто вісімдесят тисяч, уже немало. А, плюс ці всі юніти я вже тестив, це все було у нас. Endless X P Boost, Lucky Boost, Coin Boost, коротше, це все ерунда повна. Ну мені, походу, все, що треба зробити, це просто активувати щас якийсь Coin Boost, отако бемц. Це ж Coin Boost, да. І піти в Clock Event, тому що, ну, другого, другого більше нічого нема. Я просто конкретно чекаю на цей. Чекаю на нові якісь оновлення, щоб подивитися нових якихось юнітів, або вже самому прикупити якогось нового класного перця. Я просто вже дивився на оцих ультимейтів нових. Ну там ціна просто капець яка велика, поняв? Там просто капець яка велика ціна. Да, це обалденний юніт. Це просто неймовірно класний юніт. Но ціна просто супер неймовірна. Но, знаєш, тако з однієї сторони хочеться зібрати всіх. Хочеться зібрати всіх юнітів, прям зібрати ось цього ультимейта і того звичайного ультимейта, і, ну, прикинь, ти такий заходиш, да, в ігру, а в тебе ось о, оцей чувак стоїть, там діджей, хайпер, новий ультимейт і старий ультимейт. І ти заходиш, і всі чуваки до тебе так збігатись будуть, вони такі в, в такому шоці будуть просто, що, ну, це просто неймовірно буде. Коротше, кенти, трошечки не втримався я, тому зараз, зараз дещо відбудеться. Дещо відбудеться дуже серйозне, масштабне, солідне. В общем, <laughs> сюда просто, ти поняв, да? Ready? Let's go. Довелось мені закупитися. Закупитися дуже солідно. Теперки, теперки у мене є. Можете мене привітати, у мене є ультимейт. Тільки для початку мені треба прибрати оцього типа, взяти <laughs> ультимейта. <laughs> Він у мене є, і я ще ні разу, просто ні разу не дивився, як він виглядає, скільки він. три п'ятсот! Ні чорта собі. Ну, в принципі, це ще нормально. Це ще нормально, хорошо. В общем-то, ультимейт у мене є на базі. А, значить, давай переробимо трошечки свою комбінацію.
Для того, щоб піти в Clock Event, чи, можливо, не в Clock Event, можливо, в Endless Mode. Но я думаю, в Endless Mode ми підемо пізнішечко. Значить, Голдена ми, напевно, прибираємо, бо бабла надо багато на ультимейта, правильно? Беремо, значить, ультимейта, прибираємо, ставимо, щоб він був на першій позиції. І let's go! Let's go! У мене є ще двадцять дев'ять хвилин коінбуста, трошечки довелось мені постояти, по, поспілкуватись, в общем-то. Так, а, це Nightmare. Insane, поняв? А Clock Event ось. А, блін, це я попутав, короче, чуть не туди пішов, прикинь. Міг би не туди щас піти. В общем-то, в общем-то, кенти. Це просто щось неймовірне. З'явився у мене Клокмен. Ох ти, йох ти, йох, бабай. Обалдеть. Короче, давай щось думати, гадати. В общем, будемо щас Клокменами ставити. <laughs> Як ти виглядаєш? Я вам, я вам кажу ще раз, я ніде не бачив його. Я спеціально не відкривав відоси, де показують цього Клокмена, де показують його прокачку, що він може, як він б'є, що він робить. Я все, що можу побачити, це те, що він б'є сплешом, у нього є пірсінг, у нього Д П С сто сімдесят п'ять тисяч, ренджа вісімдесят, кулдаун нуль п'ять. Це все, що я можу побачити, це все, що я про цього Клокмена знаю. Ну, ще тепер знаю, скільки він коштує для того, щоб його поставити, і як він плюс-мінус виглядає. Він великий, він реально великий. Фух, я, чесно, я не знаю, що мені казати, я дуже радий, що я його купив. Це все чисто, ну, заради того, щоб записати відоса, і, ну, він у мене тепер лишиться, типа, можна сказати, для колекції. В общем-то, так, мені накинуть чотири, триста, бо не буде чотириста, п'ятсот якраз, да, щоб поставити міні-сігму. В общем-то, це просто щось неймовірне, кенти. Я дуже вас сильно попрошу поставити лайк, підписатись на канал. Ну і, звісно, якщо ви хочете теж собі прикупити або ультимейта, або будь-якого другого юніта, то ви знаєте, де це можна зробити. Це можна зробити в моєму магазині по найнижчим цінам, які тільки можливі взагалі, які тільки ми можемо предоставити. Но якщо ви підпишетесь на канал і ми доб'ємо сто тисяч підписників супер швидко, то, звісно ж, ми зробимо так, щоб ціни впали капець як жорстко. Може, в ікс два ціни впадуть, може, в ікс півтора. Я не знаю, наскільки сильно вони впадуть, але впадуть вони настільки сильно, наскільки це взагалі можливо зробити. Коротше, ми їх будемо давати вообще на шару, можна сказати. Порівняно з цими цінами, що є, то ціни будуть вообще шарові. І я думаю, що ви це оціните. Просто добийте сто тисяч підписників, буде неймовірний, просто неймовірні знижки, просто шалені. Вони будуть діяти все на все один день, але це буде такий день, якщо ви просто щось хотіли купити, ви купуйте тільки в той день. Але до того ще потрібно дожити, тому сто тисяч поки що не супер швидко збираються. Я сподіваюся, що ви можете піднажати трошечки, буде взагалі щось неймовірне. Я не знаю, що цей Клокмен може, чи є в нього кнопка якась. Якщо в нього є кнопка як в Голдена, то буде круто. Но я щось думаю, що тої кнопки нема, тому треба обережно все якось прокачувати і м, помаленьку якось до того йти. Бо поки що я чесно, чесно не знаю нічого, нічого не можу сказати. Треба по-любому міні-сігму прокачувати. По-любому просто. Або ставити ще одну тут і теж прокачувати. Блін, я не знаю, як мені щас тепер зіграти, бо міні-сігму по-любому треба докачати якось. Ну, хоча б прокачати. Щоб він хоча б цих всіх убивати міг. Бо я щас не скоро зможу поставити цього. Не скоро зможу поставити ультимейта, мені тупо не хвата бабок. Но я його постараюсь щас поставити. Як тільки, як тільки я зможу Щас його, як тільки щас хвиля скіпнеться, я постараюся його поставити. Мені не хватає тупо трохи грошей. Давай за дві тисячі п'ятсот тебе теж прокачаємо, значить. Можливо, можливо, можливо поставити діджея тобі. Но мені все рівно не хватає грошей. Мені все рівно не хватає грошей. Я не знаю, давай тебе прокачаємо. Мені все рівно тупо не хватає бабла. Як би я не старався, поки що це сума велика. Я не можу його, я не можу його тупо поставити. тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот. Мені по-любому скіп надо. Мені по-любому надо ще один скіп, тоді я зможу поставити. Давай попробуємо. Я не пам'ятаю, скільки мені сипе. п'ятсот, е, півтори тисячі, тисяча шістсот мені дасть. Мені опять не хватить. Но якщо щас мені Сігма ще повбиває трохи людей, то мені хватить. чотири тисячі двісті, ні, мені хватає. Все, ставимо ультимейта, let's go, три, два, один, бем! Фух, так, почекай. Ти б'єш соло таргет, да? У тебе зараз десять тисяч Д П С, в тебе є кнопка Ultra Time Stop. Апгрейд Titan Clockman е, використовує силу і е, заморажує туалетів. На ренжу п'ятдесят більше демеджа на тридцять секунд. Коротше, якісь там ще бусти він доставляє. Це вообще жорстка якась двіжуха. Давай поставимо тобі просто отако діджея. Діджея можна поставити близько, наскільки можна швидко близько поставити ще одного клокмена. Ну, і скажем так, не супер близько його можна поставити. Не супер близько, но damage просто шалений, наскільки я розумію. І давай ми тебе прокачаємо, чому би і ні. Бемц. Так, Клокмен більш прокачаний став. У нас кулдаун ще великий, у нас двадцять тисяч демеджа стало. Я поки що не знаю, як тебе правильно прокачувати і, ну, як тебе правильно взагалі ставити, но це просто щось із чимось. Наступна прокачка у нас коштує десять тисяч. Я сподіваюся, що щось ми точно придумаємо і, ну, щось точно буде щас. Надо ще діджейчика підкачати йому. Ну, в тебе є, коротше, атака одна, це кулею, друга мечем, як я понімаю. Кулі ти зможеш кидати отако аж сюди далеко, мечем ти б'єш тільки в цьому радіусі. Окей, з цим я, ну, з цим я якось розібрався. Хорошо. <laughs> Боже, просто це щось шалене, я не знаю. Ну, виглядає він прям крепко. Він прям крепко виглядає. Демеджа у нього хоч отбавляй. Правда, ну, наскільки я поняв, він б'є соло таргета. Но в нього є splash. Можливо, той splash з'явиться трішечки пізніше. Поки що я його не наблюдаю, не знаю. Поки що я тупо не бачу той splash. Мабуть, скоріше за все, в тебе його ще поки нема. Бо в тебе є і piercing, і splash. Я не знаю, як він працює. Кнопка. Давай подивимося, як працює, чому би ні. Кнопка просто, просто зупинила все. І я... Обалдеть, він світиться просто. Кулдаун двісті секунд. І на тридцять секунд таймстопа. І в тебе ренжа виросла. В тебе ренжа п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, та ренжа на всю мапу. Обалдеть. Прокачаємо. шість тисяч ренжі. <laughs> У нього, диви, у нього damage плюс п'ятдесят відсотків. Обалдеть, ти бачив, який там damage був? Червоні кулі пішли. Йоханий бабай. Як? Ща, почекай. Давай прокачаю Санти. Я не знаю, скільки тобі треба грошей, щоб тебе на максимум викачати. Дивись, е, перша прокачка була п'ять тисяч нібито, друга десять, щас п'ятнадцять. Е, ну, поки що, поки що дорого. І як я розумію, ми ще не доходимо до ста сімдесяти п'яти Д П С. До ста сім... Почекай, вісімдесят сім тисяч демеджа буде. Значить, ще будуть прокачки попереду, ще попереду будуть прокачки, значить, давай щось думати, прокачувати вчених. Поки що ти дефаєш, та тридцять сім тисяч демеджа. Давай прокачаємо тебе, щоб ти просто швидше бив. Уже тридцять вісім тисяч. Хорошо. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, тебе прокачуємо, тебе теж прокачуємо. Надо щас всіх, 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 всіх прокачувати. Я хочу більше бабок. Я хочу більше бабла. Хочу просто більше бабла.
І я хочу побачити, що якщо я заюзаю таймстоп, е, біля нього у міні-сігми, якщо появиться плюс damage більше, плюс відсотків, то це просто шалена штука. Якщо він ще й по радіусу всім додає damage, я просто тут не встиг побачити, не встиг відкрити. Ну нічого страшного, я думаю, що все там чики-пуки точно. Ну ми дефаємо, поняв? Ну так, типу, знаєш, ну якось, якось поки що по слабкому він дефає із-за свого кулдауна. Ну кулдаун потім у нього буде нуль п'ять буде кулдауна. Ну це буде, походу, в останній прокачці, походу в наступній. Щас, типу, перша п'ятнадцять штук, далі буде дорожче. Ну я пам'ятаю, що в минулу ультимейта в старого там дорога прокачка, доволі дорога. Прям реально така, не з дешевих у нього прокачка. Ну побачимо, наскільки дорога в цього прокачка. Мені, я, мені здається, що в нього реально, ну, велика така прокачка. Длінна. Ну поки що я нічого не можу, нічого не можу такого жорсткого його прокачати. Я хочу докачати санд, щоб уже подальшому просто брати і, ну, прокачувати його. Бо бач, він починає потрохи пропускати, хоча цей клокмен, хоча це і щось супер масивне, жорстке, класне, но поки що не можу нічого зробити з цим. Мені треба просто грошей трохи. Я можу тебе прокачати, чуть ренджі буде більшим. Хм. Коротше, просто я поняв, що не хватає слотів, коли в тебе є такий клокмен. <laughs> Коли є такий клокмен, то в Endless Mode треба по-любому шурувати з кимось. Самому тупо не варік, диви, бач, пропускається дуже багато народу. Таймстопа в мене нема. За п'ятнадцять штук ми тебе прокачуємо. Йо, те положили спати як? Як те положили спати? Клоун. Клоун, та як спати положили? Розкажи. Так, наступна прокачка мінус десять тисяч демеджа, плюс ренжа і мінус КД. КД мінус це дуже круто, але е, уфо туалета, що, що з ним зробити? Я не знаю, що з ним зробити. Мені немає як його задефати. У нього сто вісімдесят тисяч хп. Що мені з тобою зробити? Я можу поставити ще одного клокмена, мені, в принципі, не проблемно. І ти його щас, кстати, розбереш дуже жо... Дуже жорстко ти його розібрав. Ладно, давайте я проламу поки. <laughs> двадцять тисяч коштує наступна прокачка, і це не остання прокачка, як я розумію, бо демедж буде вісімдесят сім п'ятсот, зараз шістдесят шість, це з учетом того, що є діджей. Да, це серйозно. двадцять тисяч ми тебе прокачуємо, кулдаун в два рази. Що це було? Обалдеть, у нього атака стала. Обалдеть, у нього атака стала. Наступна прокачка двадцять п'ять тисяч, і це ще не остання прокачка, щоб ти. Це не остання, бо ренжа буде тільки сімдесят п'ять, а в нього вісімдесят. Значить, буде ще одна прокачка, можливо, там за тисяч п'ятдесят якихось, я не знаю. Супер дорого. Супер дорого, прям дуже дорого. Ну п'ятдесят п'ять тисяч демеджа вже є. Уже сто тисяч Д П С, більше ста тисяч Д П С вже є в цього, в цього клокмена. Бенц. І ось тобі остання прокачка, тридцять штук коштує. Коротше, прокачки ростуть просто на п'ять тисяч дорожчі. Но це, блін, дико. Це дуже жорстко. Давай прокачаємо трошки діджеєм, щоб в тебе ще виросли показники твої. Уже нуль чотири КД, це вже жорстко. Просто нуль тридцять вісім КД у нього на максимумі. нуль тридцять вісім, це хороше КД. З таким-то демеджем. З таким-то демеджем це жорстке КД. Плюс радіус у нього файний, дуже файний. Це, звісно, не сотня, як в Голдена, но цього теж з головою вистачає, просто я в цьому впевнений. Міні-Сігма просто у нас тут для, для, для експерименту стоїть. Він тут буде стояти, все чітко. Ми його можемо і не прокачувати. Поки що нам би прокачати ультимейта. <clears throat> Но, правди раді, треба багато бабла. Треба реально багато бабла. Можемо зараз порахувати. Типу, там прокачки супер дорогі. Е, типу, получається тридцять тисяч, е, плюс двадцять тисяч, плюс п'ятнадцять. Почекай, не плюс двадцять. Там тридцять, там було ще двадцять п'ять, правильно? Чи двадцять було? Блін, я не помню. Ладно, хай буде двадцять. Потім до того було п'ятнадцять, до того було десять, і було потім п'ять. Коротше, вісімдесят тисяч ще поставити, його три тисячі п'ятсот надо. Коротше, вісімдесят три п'ятсот надо, щоб його прокачати. Все, ми його виставили на максимум. У нього сто дев'ять тисяч демеджа з е, діджеєм, вісімдесят ренджі. В принципі, ну, все то, що надо. Тут пишеться вісімдесят сім п'ятсот, у нас зараз сто десять майже, тому що стоїть діджей. Це круто. Це реально круто. Давай мені Сігму докачаємо, може, мать з ним. Хай стане. Ну ти хорошо так б'єш їх, поняв? Ти типа своїм цим мечем нормально задамажиш. Но я не можу поняти, що було то за кнопка. А, почекай. У нього ось зблизька є якась ще атака. Поняв? Оця атака стріляє, оця атака мечем б'є, а тут зблизька є ще якась атака, ще якась лінія. І я не знаю, що вона робить. Я реально тупо не знаю, що вона робить, але я хочу це перевірити. Супер хочу. Я хочу узнати. І вона в нього, бач, маленька дуже. Вона в нього дуже маленька. Так, гліч шурує. Ну поки що не поки що я не знаю, як це перевірити, поняв? Бо поки що він особо нею не б'є. Я не знаю чому. Да, диви, він нею поки не б'є вообще абсолютно. Диви, даже, даже понять не можу, що це відбувається, ну ладно. Так хорошо, наскільки близько я можу поставити ще одного клокмена? Отут. Ні, ну почекай, якщо чесно, він стає набагато ближче, чим, ну, чим старий ультимейт. Він стає прям, ну, набагато ближче. Ось ось зелена атака якась була, зелений шарик. І він, походу, ще жорсткий. У нас зараз є ще один клокмен. Давай його таку прокачаємо. Кстати, двадцять, да, і зараз подивимося, що після двадцяти буде. Чи тридцять? А, да. Скоріш за все, після двадцяти буде двадцять п'ять, потім тридцять і тридцять п'ять. Чи, чи ні, я вже запутався. двадцять? Да, двадцять п'ять далі. Коротше, він ще дорогий. Вообще дорогий він, супер дорогий. У нас виходило вісімдесят три п'ятсот, но ми додаємо ще двадцять п'ять тисяч. Виходить сто вісім п'ятсот тисяч. сто вісім тисяч треба, щоб прокачати ультимейта на максимум. сто вісім тисяч. Це обалдеть як багато. Це більше, ніж хайпер, це більше, ніж все остальне. Ну, у нас є ультра таймстоп, це жорстко. Це жорстко. А, він тільки собі, короче, радіус збільшує, як я поняв, я роздивився, він собі збільшує раді... він собі збільшує радіус в сто раз і на п'ятдесят відсотків більше демеджу сам здобуває. Но він це робить на тридцять секунд просто. Це супер дико. Це супер дико. Так, за двадцять п'ять тебе прокачуємо, за тридцять теж. Все, має два максимальних клокмена. <laughs> Їм сюди ще шефа клокмена тако поставити, щоб павуки вилазили і ренжа ще більша була. Це просто жесть, це така схема. Надо бігти в Endless Mode, треба просто кликати кента, там Денчика або Дімаса, залітати туди, це просто щось неймовірне, я не знаю. Це якийсь такий жорсткий юніт. Просто зараз ось буде п'ятдесята хвиля, ми заюзаємо цей таймстоп, подивимося, наскільки ж сильно ще виросте демедж. <clears throat> Бо, як я поняв, він не виростає на п'ятдесят відсотків, він просто стає, типа, плюсом п'ятдесят відсотків, неважливо від того, чи до того був бонус.
Шкода, що при цьому всьому в цьому таймстопі немає тої блискавки. Аби ще до того всього була ще блискавка, було б вообще дико, да? Було б вообще круть. Ну хоча і цей клокмен і так, типа, сила крепка. Прям крепка сила, я не знаю. Супер дико. Просто п'ятдесята хвиля пішла, щас подивимося, як ми швидко рознесемо боса. Ну я впевнений, що супер швидко. Супер швидко просто. Диви, як вони луплять, поняв? Вони прям хорошо, оці ось ефекти від меча прям дикі. Ось, кстати, пішов. А ні, це не бос, той золотий повинен бути. Ось з нього по ньому ракету вальнули, но йому байдуже. Він типа стоїть. Діджей туалет. Так, юзаємо таймстоп. Дивимося, в оцього нема бонуса, в оцього є бонус ренджі. Да, він тільки себе бустить на ренджу таку жорстку, е, і тільки себе бустить на damage жорсткий. І в такому демеджі у нього сто тридцять одна тисяча демеджа в нуль тридцять вісім. Типа в нього супер великий, супер великий таймстоп, що все. І в цього теж киде стало, окей. Ну ми його лупимо просто, що. Ми його тупо рупимо, просто рубаємо. І все, йому байдуже. І ми за таймстоп просто почти винесли боса, він підійшов ось ближче. Ну йому хана, все. <laughs> Все, перемога. <laughs> Це просто щось неймовірне, народ. Я вам чесно кажу, просто Ultimate Clockman у мене з'явився. Це обалдеть, це обалдеть, обалдеть. Так, Trading Plaza, let's go. Ну, за два лями гемів можна договоритися і продати, звісно, но <laughs> я думаю, що нема сенсу просто. Я думаю, що просто нема сенсу. Просто з таким ультимейтом можна ось стояти. Щас до мене людей та не понабіжить, поняв? І почнуть цього. І почнуть мені пробувати кидати трейди якісь. Ну, ми їх щас давай вимкнемо. А то ну його в баню цими трейдами, мені вони не надо. Просто, чуваки, щас, щас хтось один нажме на мене, поняв, подивиться, що в мене в інвентарі, отако, побачить, що в мене клокмен. Ось, походу, перший вже появився. <laughs> Да-да-да, походу, походу він вже побачив, що в мене тут є. <laughs> Пише, я фан. Конечно, братуха, ти бачив, що в мене стоїть в інвентарі просто. Ультимейт. Я в шоці. Просто я конкретно в шоці. <laughs> Немає його в продажі. Ну, понятне діло, що його нема в продажі. Його взагалі рідко можна побачити в продажі. Я бачив тільки раз, і то за якісь шалені бабки. В общем-то, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Якщо ви хочете прикупити юнітів або в Toilet Tower Defense, або в Скібіді Tower Defense, заходьте по посиланню в описі в магаз, купуйте. З вами був Санчеос. Всім пока-пока.